Verzichten auf – відмовлятись від чогось, не робити щось, ігнорувати щось. Відмовляється він від усієї техніки, ігнорує і не робить нічого. Фермер цей ціни ігнорує. Фермер від цін відмовляється. Verzichten. І щоб ще й прийменник відразу запам'ятати, то уявляємо, що цей фермер живе в Африці, тому відмовляється від всяких цін. Фермер від цін відмовляється в Африці. Verzichten auf. Ich kann nicht auf etwas Süßes verzichten. Я не можу від чогось солоденького відмовитись. Нашою від чогось відмовитись, їхньою на щось відмовитись. Давайте ми з вами на солодке табу накладемо. На щось накласти табу. Ich kann nicht auf etwas Süßes verzichten. Я не можу на солодке табу накласти. Далі, ich muss auf Süßes verzichten. Я мушу на солодке табу накласти. Я мушу від солодкого відмовитись. Wenn ich auf meine Probleme verzichten könnte, wäre es ideal. Якби я могла б мої проблеми ігнорувати або від моїх проблем відмовитись, це було б ідеально. Таких картинок з дієсловами з прийменниками у мене є більше в матеріалі Verben mit Präpositionen. Замовляйте.